Усім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом панкейків. Вони виходять ніжні, м'які та рум'яні. Спершу відділяємо білки від жовтків. До жовтків додаємо цукор та збиваємо до посвітлішання та збільшення у об'ємі. Додаємо молоко кімнатної температури, поступово вливаючи його до збитих жовтків. Усе добре перемішуємо, додаємо просіяне борошно та продовжуємо замішувати до однорідності. В кінці додаємо чотири столові ложки оливкової олії, перемішуємо та відставляємо наше тісто. В окремій ємкості збиваємо білки з щіпкою солі. Коли білки трішки посвітліли і утворилась пухка піна, додаємо цукор та продовжуємо збивати до стійких піків. Щоб перевірити, що білки добре збиті, переверніть ємкість з збитими білками знизу догори. Якщо білки добре тримаються і не випадають, це означає, що ви добре їх збили. Поступово з'єднуємо збиті білки з тістом, акуратно перемішуємо знизу догори, щоб білки при вимішуванні не осіли.
Розігріваємо сковорідку та смажимо панкейки без додавання олії на середньому вогні приблизно одну хвилину з однієї сторони. Легкий спосіб, щоб зрозуміти, що панкейк з другої сторони просмажився, це коли зверху на тісті утворюються бульбашки. Викладають панкейки один на один приблизно від п'яти до восьми штук, утворюючи такий міні-тортик. Готуємо яблука для тушкування. Очищуємо від шкірки та нарізаємо на середні кубики. Розігріваємо сковорідку, додаємо яблука, коричневий цукор та корицю. Можна додати звичайний цукор, якщо немає коричневого. Тушкуємо п'ять хвилин на маленькому вогні. Додаємо до панкейків тушковані яблука та поливаємо усе разом медом. Це дуже смачний та ситний сніданок. Приготуйте панкейки за моїм рецептом для своїх рідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться вашими результатами у коментарях. До нових зустрічей!